Мої вітання. Ви дивитесь Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Середа, сьоме вересня. Підсумок подій дня вже за мить. Сьогодні у випуску. Школярі віком до дванадцяти років безкоштовно їздять на навчання. Міські сквери і парки оновлюються, а музей відзначає півстоліття з дня заснування. Найактуальніше вже зараз. Не перемикайте. До Дня міста комунальники мають навести лад у половині скверу імені Олега Бабаєва, де добігають кінця роботи з реконструкції. Сьогодні там озеленювачі ка пе «Благоустрій Кременчука» формували нові газони та сіяли траву.
Яскраво, привабливо, доглянуто – це все про сквер імені Олега Бабаєва. Про його чистоту щодня дбають три двірника комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
Ми виходимо на роботу о шостій годині, працюємо до двох годин, стараємося, щоб був чистий сквер.
У той же час про квітучі клумби та зелені газони піклуються озеленювачі комунального підприємства. Сьогодні два десятка робітників працювали у другій половині скверу, ближче до пам'ятника Вернадському. Тут розбивали нові газони, культивували ґрунт, підживлювали землю.
Плануємо до кінця місяця, тобто до Дня міста, закінчити посів газонів хоча б там, де є можливість. Позавчора завезли сюди десять кразів землі, вчора завезли грибний міцелій, це як добриво. І будемо сіяти газони. Сьогодні вже культивуємо, плануємо, ну, вибираємо будівельне сміття, яке залишилося тут.
Окрім людей, задіяли спецтехніку. Трьома машинами поливали ділянку.
Суха осінь, сухе трошки літо, кінець літа, серпень. І тому приходиться перед тим, як культивувати, заливати ґрунт через те, що навіть культиватор не бере, не те, що люди лопатами не можуть узяти.
Бобкет працював на упорядкуванні газонів. Спецпристроєм, мотокультиватором обробляли землю.
Рассыпана грибна земля, мешаем, мульчуем с грунтом, с черноземом. Планируется почва и будем засевать газон, благоустраивать парк.
Ось такими привабливими, з травою, нові газони стануть вже наступного року. А передує тому напружена праця багатьох комунальників, спрямована на благоустрій та озеленення паркових зон Кременчука.
У Придніпровському парку також тривають роботи із реконструкції. Улюблене місце відпочинку кременчужан поступово набуває сучасного вигляду. Окраса наддніпрянського міста оновлюється. Парк стає комфортним для відпочинку, що вже зроблено, а що в найближчих планах дізнавались Кременчуцькі новини. У парку Придніпровському триває черговий етап реконструкції. Згідно з проєктом проводиться мощення центральної алеї тротуарною плиткою.
На об'єкті виконується мощення території, встановлюються малі архітектурні форми, лавки, урни, Ну, виконуються роботи по електроосвітленню.
Нині управлінням капітального будівництва оголошені відкриті торги для придбання необхідних будматеріалів та елементів декору, які будуть використані на центральній алеї. Торги мають завершитися наприкінці вересня.
Це стосується і влаштування малих архітектурних форм у парку, і влаштування зовнішніх мереж електроосвітлення, зовнішніх мереж водопостачання, поливу, ну і інші роботи. Кошти, виділені на цей рік, я вважаю, будуть освоєні.
Роботи продовжаться і в наступному році, адже об'єми реконструкції заплановані значні. З вересня місяця кременчуцькі школярі віком до дванадцяти років безкоштовно їздять на навчання. Дітлахам видають квитки на проїзд у тролейбусах та маршрутках. Таку новацію запровадили завдяки ініціативі депутатського корпусу та Кременчуцького виконкому. Подробиці далі у сюжеті.
Щоб доїхати до школи, раніше учням доводилось сплачувати за проїзд у тролейбусі півтори гривні, а в маршрутках – чотири. З початком нового навчального року діти віком до дванадцяти років отримують спеціальні квитки на безкоштовний проїзд у громадському транспорті.
Вот такой вот билетик я получил, чтобы ездить бесплатно в маршрутках. Раньше я платил водителю четыре гривны, а теперь я езжу бесплатно до школы.
Я езжу на троллейбусе. Вот такой вот я проездной получила. Я просто его показываю кондукторше, и у меня получается бесплатный проезд.
Квитки на безоплатний проїзд отримують школярі, які мешкають як мінімум за три зупинки від навчального закладу. Ті діти, які користуються маршрутним таксі, отримують сорок чотири квитка на місяць. Хлопцям та дівчатам, які їздять тролейбусом, видають безлімітні проїзні на місяць.
На маршрутку там іде проїзд два квитка на день, туди і назад в навчальний процес, а тролейбус, відповідно, ми видаємо одне посвідчення, яким вони можуть користуватися постійно, незалежно, чи це робочий день, чи це вихідні дні, тому що маршрутка там розподілена лише на робочі дні.
Учні радіють, що батькам не доведеться оплачувати проїзд і вже планують, куди можна витратити зекономлені кошти.
Те гривны, которые я раньше тратил на поездки на маршрутке, теперь я могу потратить на харчування у школе.
Можно сэкономить восемь гривен в день и потратить его, не знаю, накопить там, не знаю, на смартфон, там, <laughs> на телефон, планшет, компьютер и так далее.
З ініціативою запровадити безкоштовний проїзд виступили депутати міської ради. Кременчуцька влада підтримала ідею. Програму розробили у Департаменті праці, соціального захисту населення та питань АТО.
Ми розуміємо, зараз дуже важко Проблем дуже багато на батьків. Тому міська влада йде на те, щоб допомогти батькам в такі скрутні часи і з переїздом дітей до школи. Понад шістсот тисяч до кінця року планується на безоплатний проїзд дітей до дванадцяти років. Я люблю дуже місто Кременчук. Чому? Тому що тут багато ініціатив, яких немає в других містах України. Немає поки що в других містах, тому ну, Кременчук знову попереду всієї України.
Учні відзначають, не було випадків, коли водії відмовлялись перевозити їх безкоштовно по спеціальним талонам. Їздити до школи безоплатно діти зможуть протягом всього навчального року, окрім канікул.
Кременчук перший серед шести міст України, де відбудеться проєкт міжміських взаємодій «Мета місто». Вчора у міському палаці культури пройшла зустріч координаторів цього проєкту з місцевими організаторами та творчими особистостями нашого міста. Як же у Кременчуці буде реалізоване «Мета місто», знають наші журналісти.
Вчора до Кременчука приїхали координатори проекту «Міфологема міста», який діятиме як частина програми «Метамісто» в шести містах України. Мета цієї програми – розкрити культурно-туристичний потенціал малих міст, сприяти конструктивній активізації громади та урбаністичному розвитку міського середовища. І серед всіх міст України першим на черзі став Кременчук, де вчора у міському палаці культури відбулася неформальна зустріч керівників проекту з місцевими організаторами та активістами.
Це така собі програма, яка ем, націлена на те, щоб проявити якийсь такий культурно-туристичний потенціал міста, плюс ем, там вона націлена на те, щоб якось ширше поглянути на контекст самого міста і аналізуючи також досвіди інших міст.
Крім Кременчука, до участі в проєкті долучилися міста Слов'янськ, Краматорськ, Нетішин, Острог та Славутич. Але перші результати проєкту можна буде побачити саме в нашому місті.
Результатом цього проекту буде мурал в публічному просторі міста. Але йому передує таке тривале обговорення того, а що ж є там міфом, да, або історією, яка могла би там бути притаманною для от конкретно ось цієї території.
Програмою проєкту передбачено зустрічі та дискусії про місто, кінопокази фільмів та втілення мистецького проєкту «Міфологема міста» за кураторства німецького художника Ігоря Зайделя. Відсьогодні у Кременчуці на фасаді колишнього кінотеатру «Дніпро» в Придніпровському парку митці створюють мурал – велике та нетипове графіті.
Начали красить, лесов не было, мы начали красить. И вот пока роста нам хватало, <laughs> то мы успели докрасить. Потом ребята подогнали леса. И теперь будем красить дальше наверх. И планируем сейчас ночью фигуры, значит, казака Щуки и крозозавра. Эти фигуры обрисовать мелками, а потом уже начать закрашивать. То есть вот эти вот все белые плоскости должны быть закрашены черным, работы много.
Роботу над муралом планують закінчити одинадцятого вересня. Наразі організатори запрошують допомогти в реалізації проєкту всіх активних та творчих кременчужан.
Мурал, насправді, це, наскільки я розумію, це буде перший в нашому місті, такий, як в розумінні саме мурал-арт.
Е, І я думаю, що для місцевих художників, які працюють як вуличні художники, це можливість якби покомунікувати з більш прогресивними художниками, які там їздять по всьому світу. Це різні форми, різні моделі, і нам важливо узагальнити ці практики, зрозуміти, як працюють ці всі простори і який їх вплив на розвиток міста.
Кременчуцькому музею виповнюється п'ятдесят. З постанови Ради міністрів України від дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року розпочалося відновлення у місті історико-краєзнавчого музею. Він постав з попелу, знищений вщент під час Другої світової війни.
Ця епохальна подія надала міцний поштовх до активної пошукової та дослідницької роботи багатьох людей. Розпочинали практично з нуля. Відомому історику Льву Євселевському доручили збирати матеріали з історії Кременчука. Під музей в центрі міста виділили окрему будівлю – будинок фабриканта Володарського. До речі, до сьогодні фотографії власника будинку музей не мав. Днями музейні працівниці зробили справжнє відкриття. Завдяки інтернет-листуванню знайшли потомків Володарського, які надали світлини родини і, власне, самого Сампсона Давидовича Володарського.
До цього часу а, ніяких е, фотоматеріалів про власників цієї будівлі і навіть зовсім будь-яких інших, крім е, інформації з адрес календарів, що ця будівля належала е, Володарському, ми не мали. І отака несподівана радість для нас. І ми вперше сьогодні демонструємо це фото.
Першим директором музею став Григорій Барвінок. За перший рік створення храму історії науковці зібрали понад три тисячі предметів для музейних фондів. Неля Михайлівна Юшко працює в Кременчуцькому краєзнавчому музеї вже сорок чотири роки. Вона справжній свідок становлення закладу та безпосередній учасник створення музейних експозицій.
Тяжело не было. Было легко, потому что нравилась работа. Значить, саме, що запам'яталося, збір експонатів. Це дуже цікава справа. Цікава справа у всьому. І знайомство з людьми.
Дев'ять років титанічної, кропіткої, відповідальної праці перших співробітників музею, справжніх патріотів своєї справи. І першу експозицію відкрили для широкого загалу у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Наразі у Кременчуцькому краєзнавчому музеї найбільша в області палеонтологічна колекція зі зразком зуба мамонту, цінна добірка мінералів з різних географічних просторів, рідкісна археологічна колекція, а ще документи, вироби образотворчого мистецтва, нумізматика, етнографічні речі. Всього шістдесят шість тисяч цікавих експонатів. Як приклад, гривна – це не тільки національна валюта України. За часів Київської Русі гривною називали прикрасу з дорогоцінного металу.
Она была дорогая, тяжелая. Отрубили кусочек, это называлось рубль.
Отрубленное. Рубль. І наша е, нинішня валюта гривна, от вона названа в честь цього предмета. Гривна. Його носили на загривку.
І це лише одна історія. Скільки ж експонатів, стільки й оповідок. Завтра Кременчуцькі новини ще раз поринуть в історію міста і розкажуть вам про кілька раритетів, що зберігає музей.
Хокейний клуб «Кременчук» дізнався розклад чемпіонату Української хокейної ліги. Старт першого сезону запланований на дев'яте вересня матчем між чемпіоном України минулого сезону Донецьким «Донбасом» і віце-чемпіоном Київським «Дженералс». Кременчужани ж стартують наступного дня, десятого вересня. Наші земляки зіграють з криворізьким «Кривбасом». До речі, саме із цим суперником хокейний клуб «Кременчук» провів днями контрольний поєдинок.
У чемпіонаті братимуть участь шість клубів: Донецький Донбас, Київський Дженералс, Кременчук, дебютант першості країни з Кривого Рогу Кривбас, Харківський Вітязь і Білоцерківський Білий Барс. Фармклуб київських Дженералс «Рапід» припинив своє існування. Також не вийде на старт нового сезону столичний компаньйон, а харківська юність об'єдналася з «Витязем». У регулярному чемпіонаті команди зіграють вісім кіл по чотири матчі на виїзді та дома з кожним суперником. В цілому команда зіграє в чемпіонаті сорок матчів. Головна відмінність від попередніх змагань – у регулярному чемпіонаті більше не буде спарних матчів. Тож кременчужани перший двобій регулярного чемпіонату зіграють десятого вересня проти криворізького Кривбасу на виїзді. Наступний чотирнадцятого вересня дома проти київського Дженералс. А у третьому турі наші земляки вісімнадцятого вересня зустрічатимуться у Білій Церкві з Білим Барсом. А днями кременчуцька команда у Кривому Розі виграла контрольний поєдинок з рахунком один нуль. Переможну шайбу у другому періоді закинув Юрій Петранговський. Після фінальної сирени команди за домовленістю пробили буліти і знову сильнішими виявилися гості – два один. Влучними кидками у кременчужан відзначилися Ілля Коренчук та Максим Слиш. Головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Підгурський зазначив, що гра йому сподобалася. Підготовку до сезону закінчили на позитиві.
На черзі синоптичний прогноз. Завтра у місті очікується ясна погода без опадів. Температура вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів. Це була остання інформація нашого випуску. Побачимось вже завтра на телеканалі «Лтава». Команда Кременчуцьких новин бажає вам усього найкращого. Бережіть себе. До зустрічі.